Ну і, мабуть, вам буде цікаво, модна тема – це штучний інтелект. Я не зволікав і спитав OpenAI, які є переваги використання криптотокенів управління для учасницької демократії. Відповідь загальна була наступна. Да? Використання криптотокенів дозволяє створити більш прозору, безпечну та демократичну систему управління, яка активно залучає громаду до прийняття рішень та забезпечити, забезпечує більший вплив учасників на події, що відбуваються навколо них. Так, ну, я тут згоден зі штучним інтелектом, наш кейс це доводить. І декілька переваг більш конкретно. По-перше, стосується децентралізації та самоврядування. Ви бачите, да, що використання токенів дозволяє знизити вплив централізованих структур на процес управління. Учасники можуть самостійно голосувати, приймати рішення без посередництва, що сприяє більшій демократизації та впливу учасників. По-друге, ну, я сподіваюся, всі ви це побачили, використання може надати стимули для активної участі в управлінні. Наприклад, учасники можуть отримувати токени за свою активність і внесок у прийняття рішень. Це може підтримати більш широку і активну участь громади у демократичному процесі. Таке враження, що штучний інтелект підглядав у нашу презентацію. Решта дві переваги – безпека, прозорість, легкість, швидкість операцій – стосуються вже технологічного питання, саме блокчейну, цифрових інструментів. Мабуть, це нам ще предстоїть, як то кажуть, але думаю, що вам буде цікаво хоча б так переглянути на екрані, або запитайте штучний інтелект <laughs> власноруч і отримаєте також цікаву відповідь.